Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тея мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль хватить душу. Стане жаль мені її, і зажуруся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, щоб мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро, а подивиться моє найкраще над всіми.